Розширене засідання колегії Державної пенітенціарної служби України днями провели на базі виправних установ Вінницької та Житомирської областей. Відвідала колегія і Бердичівську виправну колонію номер 70. Делегація у складі начальників управлінь всіх областей міста на чолі з головою Державної пенітенціарної служби України Олександром Лісіцковим перш за все побували у секторі для довічників. Сьогодні там відбувають покарання 32 в'язні. І для кожного з них, зазначили учасники колегії, створені належні умови, яких вимагає держава. Також гості відвідали виставку товарів, що їх виробляють у колонії. Враження залишились дуже гарними, розповів Олександр Лісіцков.
Те наработки, которые уже здесь есть, мы имели сейчас возможность с вами увидеть. То есть это та частица, которую мы вкладываем в экономику, в развитие экономики нашего государства. А это, я думаю, много стоит, и это та линия, которую нужно продолжать и наращивать.
Задоволені члени колегії і роботою керівництва «сімдесятки». Начальник колонії Олександр Доробалюк разом із колективом показують гарний приклад того, як потрібно працювати в нелегкі часи та ще й в специфічній установі.
Начальнику были поставлены определенные задачи. Он их выполнил и сегодня показывает, что те задачи, которые были поставлены, они выполнены и нам под силу. Вот. В итоге все это скажется на благосостоянии наших сотрудников, на заработной платы, на решение каких-то социально-бытовых вопросов. И в том числе одна из главных задач – это содержание того контингента, специального контингента, за который мы тоже несем ответственность.
Гарний досвід із ведення господарства, що є у виправній колонії номер 70, будуть розповсюджувати в інших подібних установах держави, зазначив голова пенітенціарної служби. Тут видно, що робота ведеться постійно, а не лише до приїзду гостей.
Ми готувались, ну, десь місяць тут підгрібали, бо тут ви ж зрозумієте, що погода не способствувала для нас. Тут стояли 20-30 градусні морози, і якби ми щось хотіли зробити, при морозах ми нічого не змогли. Але тут показує, що певна робота постійно робиться, робиться ремонт, робиться благоустрій, щоб подивилися по жилим приміщенням, то там зараз нормальні, зроблені побутові умови для проживання. І стараємося і обладнання затягувати, робити, щоб і побутові умови, і виробництво, щоб дати можливість їм заробляти кошти.
Подібні виїзні колегії дають можливість не лише обмінятися досвідом, а й краще познайомитися із роботою працівників внутрішньої служби безпосередньо на місцях. І якщо тут все нормально, то хвилюватися за країну немає причин, зазначили учасники колегії.